Привіт, незламні! Погодьтеся, давно ми з вами не дронили. Зайшло пару дронів від захисників наших. Розібрані, бо їх вже робили, перетрясали, вже зроблена діагностика, вже локалізована проблема. І, звичайно, якщо до мене воно попало ще й розібраним, значить тут простого мало. Я не знаю, чи я зможу допомогти, але спробую. Вирване гніздо не бачить камери периферії. Це є Mavic три, по-моєму, це вже дрон дорослого ЗСУшника, навіть прошка. В нього досить модна камера з тепляком, з серйозним зумом, вміє літати в дощ, вміє літати далеко. Заодно оглянемо. Конструкція як класичного дрона Mavic, тобто розкладаються плечі з двигунами. Єдине, що трійка суттєво більша по габаритах. Виглядає як якийсь транспортний дрон, але це не багажний відсік, а місце для акумулятора. Сюди встромляється акумулятор. Шумне воно як бензопила вісімдесят два децибела, воно й не дивно. Дві фронтальні камери, дві камери знизу, підсвітка, котра використовується для скидів якраз, інфрачервоний датчик висоти, ззаду дві камери і, що цікаво, зверху ще дві камери. Тобто він наблюдає навіть над собою. Теж має турбіну, це не режим акселерації охолодження, бо електрики воно жере теж дофігіща. Зразу впізнається модуль джі пі ес, не знаю для чого він тут, його би мали заблокувати. А може працюють там, де не треба блокувати. Рама. На рамі змонтовані камери, ось окрема рама, і на ній чотири-шість камер змонтовано. Вирваний роз'єм, наскільки я пригадую, тут антенний, тому треба буде трошки попотіти. Так, ось тут видно, що відсутній роз'єм. А де сам роз'єм, надіюсь, в кульочку десь є. Ото питання, чи дам раду я відновити, тому що в дрібногляд дивився, воно тікає відразу в нижній слой. І це може бути проблемою. Попробуємо. Ну і камери. Не бачить камери периферії, тобто треба дивитися до основної плати. Шансів мало на успіх, це скоріше буде огляд конструкції, але спробуємо, тому що камери підкидували і знаємо, що проблема в центральній платі. Послідовність розборки тройки мені не знайома, я ще з ними не мав справи. Вентилятор, турбінка від Foxconn. На терможижі сидить, чотирьохпровідний. Так же ж. Радіатор містить цифровий модуль зв'язку. Судячи по антенах, то якесь високочастотне. Є термотрубка і купа точок відводу тепла. Тобто штука, ще раз нагадую, доволі доросла. Послідовність роз'ємів, щоб не переплутати.
І йдемо шукати цей відірваний. Тепер би рама з камерами теоретично мала знятися. Оп. Є. Ось вона рама. Чотири задніх камери включені одним шлейфом і дві передні камери включені другим шлейфом. Причому передні камери чи то транзитом, чи то по ділу, я думаю, транзитом йдуть через джі пі ес-модуль. Так собі розробник придумав. Рама на гумових втулках для зменшення вібрацій. Чим старша модель, тим більше напічкана, тим складніше. Повідключав всі конектори, які видно зверху, повідключав роз'єми, повикручував шурупи, але бачу, що плата не збирається йти. І це не дивно, адже тут десь мають бути силові підключення до плати. І ще видно знизу купу шлейфів. І поки що я не маю уявлення, як це правильно відключати, тому акуратно розбираюся, щоб нічого не пошкодити. Намагаюся покращити собі огляд, тому знімаю джі пі ес-ку. На ній бачимо знайомий механізм інерційний, підвішений. Трохи бруду на ньому. Є навіть резервна батарейка, що цікаво. Підвіс організований на підшипниках по-дорослому. Певна силова плата знизу. А як організований зв'язок між платами? Тобто отут попереду найбільше шлейфів, і їх якось треба акуратно відключати. Щоб до них добратися, плату треба підняти, а для цього відключити ось цей боковий один шлейф. Є датчики наявності акумулятора. Один шлейф відключаю і лізу глибше. По боках до основної плати йдуть шлейфи, я би сказав, заземлення, вирівнювання потенціалів, екранування, тобто тут інформаційних даних ніяких немає, це просто наклейка. Один шлейф нижній, ближній до нас, на камеру, а другий пішов на силовий модуль, і по ньому йде якраз комунікація з силовим модулем. Все в екранах, але екрани знімні, зараз позаглядаємо. Да, таке ремонтувати – це проблема. Ось як виглядає вирваний конектор по факту. З м'ясом вирваний верхній слой з плати. Тут по периметру можна буде зачиститись і підпаятись. То буде трохи тяжко зробити, щоб прогріти масив, але реально. Тут питання проблем немає. Тут в другий слой навіть можна зачепитись, хоча нема потреби. А от підведення сигналу точка пайки – це якраз біда. По-перше, воно організовано як коаксіальний канал. Тобто особливо тут не можна нічого міняти, бо втікнуть параметри антени.
А в будь-якому випадку мусимо шкрабатись в другий слой. Зашкрабуюсь в другий слой і будемо пробувати до того паятись. Я був впевнений, що я бачу доріжку, котра в другому слої йде в глибину плати до радіомодуля, але так виглядає, що вона десь де в третьому чи в четвертому слої. Бо ось в другому слої я добрався лише до більшого п'ятака. Ризикувати не буду цієї площі, я думаю, мені вистачить, щоб припаятися. Надійність під питанням, але вже як є. Тому що і так шансів небагато, що я ту плату зможу довести до пуття. Я навіть не уявляю, як то робити, враховуючи рівень інтеграції. Ось якраз є підсилювачі суматори, напевно. Фільтра три канала і чотири. І ось є раз, два, три, чотири. Тобто цей п'ятачок десь має йти на цей модуль. От якось так. Тим часом, шукаючи конектор в кульочках, знаходжу роздрібанений дрон. Видно, як організовані ноги, наскільки тут масивні хінгли. Переходи. Круто зроблено. І силова частина, підключення акумулятора. Ось видно чотири драйвера. Кожен драйвер B L D C, тобто три обмотки має бути. По два транзистори. Так є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От і весь драйвер силовий. Технології вражають. Логічно, що це зручно зробити максимально близько до двигунів і до акумулятора, тому що саме тут гуляють великі струми. Так найменші втрати. Геніально, я би сказав. Молодці розробники. Також можна побачити танталові конденсатори. І знову ж таки купа дрібних шлейфів, як же без них. Нижня частина дрону. Модуль висотоміра, модуль камер. Камери, до речі, теж на окремому блоці, який закріплений відносно жорстко, але не напряму, тобто через прокладки. Можливо, на частотах, воно, на високих частотах вібрацій воно якось допомагає. Що цікаво, посередині є модуль якийсь з електронікою, а самі камери рознесені в сторони. Ну і підсвітка. Плата підсвітки нижньої таки має драйвер, токомірний резистор, драйверок і дросельок зверху. Три контакти, очевидно, живлення і enable. Саме цю платку використовують для активації скидів. Не знаю як, мабуть, підключаються до неї і в'їзду. Підарунки хробакам. А що в нас по сенсору наближення? Оба! Просвітлення і два датчика. Це просто лінзи. А ось і світлодіод, і фотодіод. Розділені між собою. А ось і конектор. Видно, як воно з м'яском вирване. Мені цікаво, чи сам конектор не пошкоджений.
Виглядає живим. Його треба позбавити тих рудиментів і паяти наново. Дуже важливим моментом є не пошкодити сам конектор, але мені треба забезпечити надійний контакт центральної жили, тому собі на схилі, на переході корпусу мікроскопа формую контакт донизу, так, щоб я забезпечив надійне з'єднання з п'ятачком. В процесі роботи і примірки приходить розуміння, що те, як я хотів, не дуже вийде, тому що центральний контакт дуже великий. І треба вишкрабувати по периметру. Плюс невідомо, як воно сяде, а міцність тої бульки дуже маленька. Тому формую собі канал під центральну частину конектора і сюди вкладу петлю з тонкого дротику. В результаті перерозподілю навантаження, виберу різницю висоти і забезпечу більш надійний контакт. А ось так виглядає результат виведення в ноль. Тобто дротик в мене йде з глибини по діагоналі, виходить на рівень площини в ноль. Тепер я зможу припаятися. Єдина біда, як це зробити так, щоб прогріти масиви землі довкола, щоб гарно це посадити. Зараз буду займатися сексом. А ось так виглядає фінальний результат. Вигляд, на жаль, ні про що не говорить. Добре то чи зле можна буде сказати виключно після того, як то все збереться, підключиться і проаналізуються рівні сигналів. А от що робити з камерами, я взагалі поняття не маю. Добре, камери периферії, що ми знаємо? Чотири камери підключаються через жопку, дві камери через джі пі ес-модуль на ось цей конектор. Тобто раз, два, оці конектори перевірити і роздуплитися, куди воно може йти. Йти воно може або під передній екран раз, або під нижній. Що я тут можу знайти? Напевно, нічого. Тому що під екранами на компаунді мікросхеми, купа перетворювачів, процесори, пам'ять, і я тут ні чорта щастя не знайду. Для мене єдиний шанс – це перевірити конектори, а глибше я навіть не буду лізти, тому що на компаунді я нічого не зроблю, нічого не знайду. Слідів води нема, механічні пошкодження я тут не виправлю. Єдине, що залишається, це конектори. Ото з мікроскопом дивлюсь на конектори і збираю назад, бо, на жаль, я не всесильний. А ось розкрилась таємниця розборки.
Зборки. Відключаємо шлейф, відкручуємо плату, вона вже в мене була відкручена. Тоді два шурупчика, знімається пластикова накладка, і тепер можна нормально розмістити радіатор, підключити шлейф і тоді зібрати назад. От чому брати розібране, особливо перший раз, і складне не дуже люблю. Тому що потім вгадую, як воно має бути. А от другого мені прийшлося розбирати повністю самому, і я трохи в шоці, враховуючи, скільки деталей треба зняти і як то розкрутити. Він, до речі, має паразита, але вам про нього не можна, то я показувати не буду. Другий залитий, тобто попала волога, тому є шанс, що ми його щось поправимо. В нього не працює гімбала. В нього гімбала при активації лупить в одну сторону і не може стабілізуватися. Абсолютно всі датчики вологи червоні, хоча явно води не видно, є сліди корозії. Найбільше постраждав ждав джі пі ес. Йому дісталось найбільше, а от по камері я не бачу нічого. Тут корозія лише на торцях екранування. Всередині все сухо, чисто і корозії нема, навіть на конекторах. Камеру підкидували, наскільки я пригадую, з гімбалом, то то проблема не там, вона таки в платі. І що з тим робити, я не знаю. Вимити торці то я вимию, але тут немає явних проблем. Ось конектор камери основної. І під мікроскопом теж я нічого не побачив. джі пі ес навряд чи би вплинув на роботу основної камери. Мию, що бачу, зберу, а далі як повезе. Знаходжу трохи гімна з протилежного боку. Ось тут корозію було видно. Добираюся. Знайшов передаючу частину радіотракту. Ось чотири канала, це трансівери. А з протилежного боку то ми на приймальну частину, мабуть, дивилися. Боковий шлейфік, так мені виявилося простіше, зняв собі з боку, витягнув з корпусу. Це, мабуть, якийсь термодатчик, єдине розумне пояснення. Але якщо це передаюча частина, чого вона без охолодження, а приймаюча з охолодженням. Е, фіг там, дивіться, виїмка до плати, багатослойна плата, і якраз контакт іде понизу ось передавачів, це підсилювачі, очевидно. Все сходиться. І тепер ось цей кут плати, остання надія, може я щось знайду там, побачу. І знову мимо, тут все сухенько всередині, корозія виключно поверхнева. Оце так не везе. Ну, вимиваю, що бачу, на успіх не розраховую. Ну і ще пульти хіба покажу. Вони бувають різні, як виявляється. Ось простіший варіант.
Менший по габаритах. Він розрахований на роботу, мабуть, з телефоном та ось тримач. Тобто ви сюди ставите собі смартфон і по ньому зв'язуєтесь, мабуть, по Wi-Fi з дроном. І є кабелі комунікації, зарядки. Хто кого заряджає, я не знаю. Є люди, які про ці речі розказують детальніше. Тільки один джог-діал, чи як воно правильно називається. І все. Досить такий простий варіант. І більш продвинутий варіант. З власним дисплеєм. Стіки теж в транспортному положенні. Радіатор, сіточка, не здивуюсь, якщо навіть вентилятор там є. Ергономічний, досить зручний. Тут два джог-діала. Вони без кнопок просто рухаються. І, відповідно, вже комунікація йде напряму з дроном. Тут свій дисплей досить яскравий, як на мене. Впевнений, що воно регулюється, а як, куди, не знаю. Трошки дивує, що всі антени встроєні. Для дальньої роботи хотілося б бачити зовнішні антени. Ну, я думаю, це якось вирішується. Як саме, я не впевнений, я з тим не стикався. Якщо хтось знає, то розкажіть. Ще є пальцетик. Цікава штука. Стоїть бідок, крила підрізали, голову опустив. Чого гімбалка не стабілізувалася? Вона при ініціалізації з пультом має чи зразу? Синхронізуєш?
Так.
Ну давай. О, включив турбінку. Ще не ініціалізувався, а вже йому гаряче. Що значить? Картинка з камери є, але гімбалка не працює, да?
Угу. Бля, чекай. Працює, чекай, не, не чіпай. Зараз двигуни зламаєш.
Не кричи на тата.
Двигуни зараз зламаєш.
Дронарь малий, тисне на батька. А ну порухай гімбалку.
Не можу.
Ну ти я кажу, що щось не так.
Бо стабілізацію треба пройти, чекай.
Цілий чек-ліст перед польотом, все треба пройти. Правда, на псячій мові, ну то таке. А Майнкрафт на той пульт можна поставити?
Легко.
Ну то все, давай тобі пульт купимо, поки польоти заборонені. Зроби щось. Тицяє, тицяє тими кнопками, толку ніякого. Зум працює, камера працює, але гімбалка не працює. Вона билася раніше в одну сторону в кут, тепер цього ефекту немає, як на пів шостої. Ще його хіба полоскочу за бороду. Воно таке миле виглядає здалека. Але, на жаль, чудо не сталося. Добре, дивимось до наступного. І тепер він чітко видно, як слідкує. Вверх-вниз. Відслідковує. Йому смайлик намалювати буде як собачка. Працює. Тут гімбалка працює, але тут з нею не було проблеми. Тут була проблема з периферійним зором машинним. Перевіряй камери периферії. Маємо ту саму помилку, про яку згадувала, ошибка калібровки відеодатчиків.
Попробуємо перекалібрувати, але оскільки я нічого не знайшов, то я думаю, тут чуда теж не станеться. Ну що ж, тяжко.